Центр сучасної хірургії «МЕДІКУМ» у Кам'янському надає планову хірургічну допомогу дорослим пацієнтам за направленнями: гінекологія, урологія, ортопедія і травматологія, хірургія органів черевної порожнини, флебологія і проктологія. Ми вважаємо, що турбота про пацієнта важлива на кожному етапі, тому весь процес підготовки до операції супроводжує медичний координатор. Він веде пацієнта за списком необхідних обстежень без черг та затримок. У медичному центрі «МЕДІКУМ» можна пройти повний пакет передопераційних обстежень, включаючи М Р Т, К Т, У З Д, ендоскопію та здати всі необхідні аналізи. У призначений час проходить операція. Всі оперативні втручання проводяться за допомогою сучасного інструментарію від найкращих світових виробників. Моніторинг анестезії з ювелірною точністю визначає дозу наркозу, його глибину і стан пацієнта під час операції. Застосовуються сучасні малотравматичні методики, витримуються високі стандарти стерильності. Після операції пацієнта переводять до палати інтенсивної терапії, яка має сучасне обладнання. Кожне ліжко обладнано консоллю з можливістю подачі медичних газів та системою життєзабезпечення. Період реабілітації проходить у палаті хірургічного стаціонару і може тривати від кількох годин до двох-трьох днів. Комфортні палати мають усе необхідне оснащення: функціональне ліжко з системою виклику персоналу, санвузол, Wi-Fi, телевізор. Надається чотирьохразове якісне збалансоване харчування. Центр сучасної хірургії «МЕДІКУМ» у Кам'янському має всі умови для високоякісного виконання хірургічних втручань та швидкого відновлення пацієнтів. Залишились питання? Телефонуйте безкоштовно нуль вісімсот двісті чотирнадцять сто три.